За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Ви точно чули про Остапа Бендера, може навіть цитуєте його, але чи знали ви, що Ільф і Петров – це не просто автори сатири, вони співпрацювали з радянською владою та створювали пропаганду. Сьогодні ми подивимось на їхню історію без прикрас. А також розповімо про трагедію сім'ї Глодан, чиїм ім'ям назвали вулицю, яка тривалий час нагадувала про Ільфа і Петрова. Історія, яка болить і точно варта вашої уваги. Поїхали розбиратись разом. Вулиця Ільфа і Петрова, яку перейменували на вулицю сім'ї Глодан, розташована на Таїрова у Київському районі. Простягається від Левітана до Архітекторської. Це спальний район, але досить активний. Почнемо з Іллі Ільфа та Євгенія Петрова. Обидва автори працювали під псевдонімами. Справжнє ім'я Іллі – Ієхіель Лейб Бен Ар'є Файнзільберг, а Євгенія Петрова – Євгеній Катаєв. Народилися в Одесі, Ільф у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а Петров п'ятьма роками пізніше. Якщо спитати перші асоціації з цими людьми, то одесити їх згадають як відомих авторів «дванадцяти стільців» та «Золотого теля». Ці твори раніше вивчались у шкільній програмі, а згодом їх екранізація здобула широку популярність. І хоча обидва письменники більшу частину життя мешкали у Москві, одесити любили акцентувати на одеських коренях та одеському гуморі чоловіків. До речі, ось тут можете почути свіжу думку одеситів щодо одеського гумору. Чи це міф, чи правда. Обов'язково подивіться. Окрім вулиці на честь письменників, в Одесі є багато пам'яток. дванадцятий стілець в Одеському міськсаду, скульптура авторів в саду Одеського літмузею, меморіальні дошки на будинках, де народилися автори, Ільфу на Старопортофранківській сто тридцять сім, Петрову на Базарній чотири і ще дві зірки на Одеській алеї зірок. А фрази з книжок досі широко використовуються у повсякденному житті. Думаю, ви чули їх не один раз. Лед тронулся, господа присяжные заседатели, Шура, я требую продолжения банкета, за граница нам поможет, командовать парадом буду я, киса, я вас умоляю, почем опиум для народа, утром деньги, вечером стулья. Але для багатьох дійсно буде неочікуваністю те, чим займались такі легенди Одеси. Що ж спільного між ними? Обидва радянські письменники та сатирики, які працювали в дусі офіційної ідеології ес ер ес ер. Їхні тексти прославляли радянську владу, робітничий клас і переваги соціалізму, та водночас зображали ворогів радянської влади в негативному світлі.
Обидва починали свою кар'єру в Одесі. Разом після поїздки до Америки написали «Одноповерхову Америку». Ідеологічний твір, що порівнював С Ш А з С Р С Р, возвеличуючи радянський лад. Ось, наприклад, як вони порівнювали американських та радянських робітників. После фордовского завода в Дирборне, где техника поработила и раздавила людей, где рабочие, прикованные к станкам и конвейерам, кажутся людьми глубоко несчастными, мы словно попали на другую планету. Мы увидели молодых рабочих, здоровых и веселых, увлеченных своей работой, дисциплинированных, дружелюбно настроенных к своим руководителям. Мы, конечно, и раньше знали об этой разнице, но как-то отвлеченно. А сейчас, под свежим еще впечатлением виденного в Америке, этот контраст восхищал, вселял непререкаемую уверенность в том, что все преодолеем, что все будет хорошо и что не может быть иначе. Книгу писали під час сталінських репресій. В неї автори протиставляють прогресивний радянський лад розбещеній Америці. Пізніше з'явився ще один незавершений пропагандистський твір «Подорож до країни комунізму», де американський журналіст приїздить до С Р С Р і захоплюється соціалістичними успіхами країни. У творі підкреслюється велич російського народу як творця раю, а персонажі подані схематично, без глибини та індивідуальності. Що ж було, окрім творчої діяльності в житті цих людей? Вони обидва мали зв'язки з владною номенклатурою. Ілля Ільф під час громадянської війни воював у Червоній армії, зокрема у караульному полку. У двадцятому-двадцять першому роках працював завідувачем складу та бухгалтером в облпродкомгубі, структурі, яка забезпечувала армію та організовувала продзагони, що примусово вилучали їжу у селян. Ці дії стали частиною політики червоного терору та призвели до масового голоду у двадцять першому-двадцять третіх роках, зокрема в Україні. Петров своєю чергою у двадцять першому працював інспектором у карному розшуку Одеси, структурі, що разом із спецслужбою і Червоною армією боролась з супротивниками радянської влади. Брав участь у розкритті низки кримінальних та політичних злочинів. В характеристиці про нього писали: вів скромний спосіб життя, у роботі вирізнявся старанністю, з політичної точки зору був бездоганним. Було і те, що Петров волів не згадувати. Коли йому було вісімнадцять, його разом із братом арештували за участь в антирадянській змові. Брат потрапив у тюрму як колишній царський офіцер, а Євгеній як його родич. Тоді по цій справі розстріляли близько сотні людей. Братів така участь чомусь обійшла.
На той час Ілля Ільф працював в агітаційному відділі ЮГОСТа в Одесі. У двадцять третьому році вже написав твір «Країна, в якій не було жовтня», де прославив встановлення радянської влади в місті. У цьому тексті називав Симона Петлюру, одного з лідерів У Ен Ер і борця за незалежність України, ворогом поряд з імперським генералом Денікіним. Обидва письменники прибули до Москви майже одночасно і познайомились у двадцять п'ятому році та почали співпрацю з пропагандистськими сатиричними журналами «Сміхач» та «Гудок». Але у Петрова деякий час було не все так легко з роботою, тож він працював навіть наглядачем у лікарняному відділенні Бутирської тюрми. Під час Голодомору Ільф продовжував працювати на провладну пресу, у тому числі у «Правді». Його матеріали не згадували про трагедію українського села, навпаки, створювали ілюзію успішної колективізації. Саме замовчування стало частиною злочину. Знайшла один цікавий приклад співпраці радянської влади з письменниками. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році багатьох радянських літераторів запросили на відкриття Біломор-каналу. Це той, який майже вручну впродовж двох років будували арештовані гулагівці. А це близько ста двадцяти п'яти тисяч людей. Тільки за офіційними даними, за час роботи померли понад дванадцять тисяч людей. Тож на екскурсії, яку запропонував Максим Горький, автори мали побачити неймовірну картинку та написати свої враження від сили радянської влади. тридцять шість авторів опублікували нариси у збірці, але варто зауважити, Ільф та Петров від публікації відмовились. А от у тридцять сьомому році Петров все ж стає заступником головного редактора літературної газети, органом правління спілки письменників ес ер ес ер. Загалом в тандемі автори працювали майже десять років. Співпрацю обірвала смерть Іллі Ільфа від туберкульозу. Петров неохоче повертався до самостійної творчості, але до початку Другої світової війни написав кілька кіносценаріїв. У тридцять дев'ятому році Євгенію Петрову вручили орден Леніна за успіхи у розвитку радянської літератури. У своїх публікаціях прославляв агресивну політику ес ер ес ер, зокрема щодо Західної України. Як польські офіцери спалили два села, справжня демократія, історичний день, а також тексти про радянсько-фінську війну, подвиг орденоносної дивізії, славна радянська традиція. До того ж, Петров входив до лав Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, яка репресувала тисячі інтелектуалів. Попри це, у багатьох джерелах говорять про страхи, які супроводжували автора до кінця його днів, а саме бути репресованим. Чому? Мова саме йшла про книгу «Одноповерхова Америка».
Радянська влада в один день могла нагороджувати орденами, а в інший – вбивати. Тоді ж книжку оцінили далеко не всі. Члену партії Льву Мехлісу вона зовсім не сподобалась. А боятися Петрову дійсно було чого. За роки терору арештували та розстріляли троюрідного брата, двоюрідну сестру, батька дружини та друга Михайла Кольцова. Але доля розпорядилась інакше. З війною Євгеній Петров став воєнним кореспондентом «Правди» та «Інформбюро». Він загинув, коли повертався з обложеного Севастополя. Літак, яким летів кореспондент, збив німецький винищувач над Ростовською областю. Якщо вам цікавий такий формат, ось тут обов'язково подивіться історію перейменування вулиці від радянського письменника Едуарда Багрицького до українського монументаліста Михайла Бойчука. А тепер найболючіша частина цієї історії. Ця вулиця ще донедавна мала ім'я двох радянських письменників – Ільфа і Петрова. Але сьогодні вона отримала нове ім'я – сім'ї Глодан. Їхня історія болить і пояснює, чому нам важливо переглядати символи на мапі. Я добре пам'ятаю той страшний день перед Великоднем, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Одесу сколихнули вибухи. Російська ракета влучила у багатоповерхівку Тірас на вулиці Корольова. Вона пробила будинок наскрізь, забравши життя восьми одеситів і ще однієї ненародженої дитини. Серед загиблих три покоління жінок – бабуся Людмила, її донька Валерія та тримісячна Кіра. Голова родини Юрій Глодан у той момент вийшов до магазину купити продукти до святкового столу. Саме це і врятувало йому життя на той момент. Валерії Глодан було лише двадцять вісім. Вона народилась у Херсоні, але вже давно жила в Одесі. Працювала піарницею у Зеленому театрі і була душею компанії. Відкрита, добра, світла. Її друзі згадують, що вона мріяла про велику родину і дуже любила життя. З Юрієм вони були разом дев'ять років. Ось як чоловік згадував свою дружину в коментарі Суспільному. Вона була дуже доброю, вона любила сміятись, знаходила радість у простих речах, вона була щасливою. Її здатність комунікувати з різними людьми, розуміння людей, те, як вона вміла спілкуватись, те, як вона чудово писала. Ви навіть не уявляєте, як вона писала. Вона була чудовою мамою, подругою з усіма найкращими якостями. Таку, як Валерія, мені неможливо буде знайти. Вона була ідеальною. Таку людину можна зустріти лише раз у житті, і це подарунок від Бога. Маленька Кіра з'явилась на світ лише за півтора місяці до повномасштабного вторгнення. Вона так і не встигла побачити світ. Її батько Юрій за покликанням був пекарем, працював у відомих одеських закладах Тавернета та Make My Cake. Саме він випікав ті самі великодні паски, якими захоплювалася Одеса. У той день він мав перший за довгий час вихідний. Це мало бути перше святкування Великодня вже новим складом, разом із маленькою донечкою.
Втім, замість свята його світ умить рухнув. Юрій втратив усе. Восени того ж року Юрій Глодан долучився до лав Збройних сил України. Спочатку до Азову, потім до третьої окремої штурмової бригади. Він мав одну мету – боротися за Україну і мститись за своїх дівчат. В коментарі журналістам Суспільного він розповідав. Мотивує те, що іншого шляху немає. Ми разом з побратимами стоїмо на захисті батьківщини, її свободи і незалежності, за кожну дитину і родину. Мотивують і надихають справжні хлопці, сповнені хоробрості, мужності, професійності, що сміло йдуть в бій за свій дім, за сім'ю, яка чекає вдома, і за світле майбутнє, яке потрібно виборювати. Юрій став справжнім воїном. Побратими згадують, що він мав сталевий характер і величезну внутрішню силу. Його називали Набатом. От як чоловіка згадує побратим Монгол. Він за час проходження служби став професійним військовим, який настільки відточив свою військову майстерність, що не кожен би так міг без бойового досвіду. Він стрілець, такий же, як я, штурмовик, постійно виходив на бойові завдання, виконував їх бездоганно. У нього була, мабуть, така найбільша мотивація не тільки захищати свою батьківщину, що є для кожного з нас обов'язком, а й помститись за гибель своєї родини, що він і успішно робив. Командир першого штурмового відділення третьої окремої штурмової бригади з позивним «Козак» додав: «Набат – людина з великої букви, людина, яка надихає багатьох побратимів, є прикладом для них. Мене надихала його внутрішня сила. Це людина, яка після складних життєвих обставин змогла знайти сили в собі жити далі. Показував себе завжди як вмілий та вправний воїн, безстрашний, людина із залізним серцем, сталевим характером і людина, яка не втратила те саме людяне, що ми повинні всі зберегти в собі». Повідомлення про загибель Юрія з'явилось п'ятого листопада. Він загинув під час боїв під Бахмутом. Юрію Глодану був тридцять один рік. Провести героя в останній шлях прийшли десятки його побратимів. Кожен із них говорив про доброту, мужність і біль, який Юрій ніс у собі. У героя залишилась мама, тато та молодша сестра. Історія рідко буває однозначною. Ільф і Петров – безперечно талановиті автори, які подарували нам блискучу сатиру. Але водночас вони були частиною радянської пропагандистської машини. За кожною назвою вулиці стоїть вибір. І якщо колись це були імена тих, хто служив жорстокій системі, то сьогодні це імена тих, хто постраждав від неї. Вулиця сім'ї Глодан – це вже не про вигаданий гумор, а про реальний біль. Пам'ятаймо правду про наше минуле, щоб будувати майбутнє без замовчувань і спотворень. Діліться цією історією та пишіть, про які вулиці вам цікаво дізнатись більше.
Горизонте,